Як взагалі від вас хотів почути теж там фідбек, якщо так, як вам в цілому навчання було, там, не знаю, чи було корисно, що було цікаво, що, можливо, було там, не знаю, що не сподобалось.
Ну, мені взагалі все сподобалось, тим більше, що в мене зараз, ну, один безкоштовний клієнт, да, по барбершопу з'явився, ну, це знайомий, грубо, а і другий клієнт, і постійно я вам пишу, нагружаю вас там своїми <laughs> питаннями, і йде, ну, ви постійно відповідаєте, ну, це дуже класно. Мені все сподобалось.
Дякую, дякую. Ми стараємося, щоб це так було.
Мені в курсі сподобалось саме зручний формат, що, типу, скинули відео, вислухали у зручний для себе день, у зручну хвилину, кожен тиждень є зустріч, тобто це дійсно зручний формат, який допомагає вивчатися як людям, які зараз в пошуку роботи, як ті, які зараз загружені роботою, і для них це можливість працювати, що це дуже круто. Відеолекції пояснюють це добре, фідбеки безпосередньо під час Zoom теж корисні.
Ну, супер.
Курс дійсно непоганий. Виправдовує свою вартість, навіть більше скажу, що, можливо, навіть по вартості думав, що буде дорожче, а виявилося і приємна вартість, і якісна подача матеріалу.
Ну, це супер, да. Ми хотіли, щоб так було, насправді, без якихось там прихованих моментів, от, і дійсно, дійсно про те, щоб у вас вийшло.